Семирічну доньку на заняття з арт-терапії до Центру комплексної реабілітації для осіб з інвалідністю привела Марина Попова. Жінка розповіла, вони переїхали з Донецької області.
Ми приїхали з міста Миколаївки, це Донецька область, Краматорський район. У мене є дитина з особливими освітніми потребами, яка відвідувала школу, займалася в інклюзивному класі, займалася додатково також зі спеціалістами, відвідувала і логопеда, і все. Але з 24 лютого ми наразі зовсім всього цього була дитина позбавлена. Ми дуже злякалися за дітей, зібрали речі, сумку, що там в валізи необхідні речі, і виїхали на Закарпаття.
За словами Марини Попової, її донька заняття в обласному центрі комплексної реабілітації відвідує близько 3 тижнів.
Тут проводяться заняття, дитина дуже з радістю сюди біжить, дуже їй тут подобається. Вона вже тут знайшла собі друзів, подружок, з якими вона спілкується. Також ці заняття, вона у нас дуже творча, вона любить малювати, тут арт-терапія, я знаю, проводиться, ну і інші заняття.
Заняття з арт-терапії проводить психологиня Центру комплексної реабілітації Еріка Павлюкова.
Ми малюємо, ми ліпимо, творчістю займаємося, мистецтвом. Тому що це їх трошки і, наприклад, на перших заняттях вони приходили, були такі зажаті дуже сильно. Зараз вони вже більш розслаблені, більш вже довіряють нам, більш відкриті стали.
Окрім арт-терапії, в обласному центрі комплексної реабілітації проводять заняття ще шестеро спеціалістів, розповіла координаторка проєкту кризової допомоги сім'ям вимушених переселенців, які виховують дітей з порушеннями розвитку, Ірина Рожкович.
Команда нашого проекту в Закарпатській області включає людей, досвідчених в сфері надання реабілітаційних послуг дітям з інвалідністю. Це в основному працівники медико-соціального реабілітаційного центру «Дорога життя», а також обласного центру комплексної реабілітації для осіб з інвалідністю. Я є лікар, я 20 років також працюю в цій сфері. Тому якби якраз і наш центр був обраний як експерти проекту ЮНІСЕФ, тому що ми маємо досвід супроводу сімей, які виховують дітей з порушеннями розвитку.
За словами Ірини Рожкович, в центрі комплексної реабілітації також надають психологічну підтримку батькам, які переїхали з зони бойових дій та мають дитину з порушеннями розвитку. Оксана Ушакова, Леонтій Николишин. Новини на Суспільному.